Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна, мені п'ятдесят чотири роки, живу в Україні на Київщині, працюю вчителем у сільській школі. З компанією «Кораловий клуб» познайомилася чотири з половиною роки тому. Подруга познайомила, бо знала, що маю проблеми зі здоров'ям. Хоча я не зразу дослухалася до її слів, але врешті вирішила спробувати і позбулася такої надокучливої багаторічної проблеми, як метеозалежність. Далі були нові результати, і їх почали помічати уже мої знайомі, мої близькі. Побачили, що я стала енергійнішою, що я стала якоюсь свіжішою, взагалі покращився сон, дійсно енергії додавалося. І почали питати, що я роблю, чим користуюся. Почала ділитися і дуже швидко отримала перший свій бонус повернення. Тепер я могла брати продукцію не за свою вчительську зарплату, а за те, що мені платила компанія. На довгий час мені цього вистачало, бо якось з зарплатою вчительською було більш-менш, але останні роки все змінилося. Годин стало менше, зарплата так само, а тут ще й донька поступила вчитися на контракт. Живу з дочками в батьківській хаті, вона старша за мене ще ця хата, тому потребує постійного догляду. А ще в мене була така мрія поїхати десь у теплі краї, в Італію, наприклад. За свої учительські гроші я цього зробити не могла. Тому я розглянула для себе можливість розвиватися в компанії в напрямку бізнесу. І стала більше вивчати, більше розбиратися і згодом отримала бажаний результат. Я, коли от отримала бонус такий, як моя учительська зарплата, навіть трошки більший, зрозуміла, що компанія дійсно дає дуже хороші такі перспективи. Тут розвиток не обмежений. І на сьогоднішній день, нехай я ще не всі свої фінансові проблеми вирішила, але дуже велика така підтримка для мене те, що я тут отримую. І збулася моя мрія, я змогла побачити Італію, побувати в Римі. І я працюю далі, в мене вже в чотирьох країнах є споживачі. Я навчаюся, я навчаю своїх тепер уже майбутніх компаньйонів, щоб розвиватися далі. Компанія дає всі умови для такого розвитку і такі заохочення людям, які хочуть розвиватися. Хто вже досягнув серйозних результатів, отримує нагороди, автобонуси, бонуси нерухомості, бонуси на навчання дітей. Тому дійсно тут є над чим працювати, є про що мріяти і чого досягати. Якщо вам набридло працювати на когось, рахувати копійки від зарплати до зарплати, як це робила я, Приходьте в нашу команду, будемо разом вчитися і зростати.